Яку в руках тримають весь час, крутять. Не йойон, а спінер. Оце о, друзі, ось так ниточки мотаєте, найкращий в житті спінер. І корисно, і робота робиться. Прям супер ідеально. Коли надто торохтить ось ця направляюча, то я її трошечки вперед ось сюди висовую. От, і вона менше вібрує. Але ж ця вібрація, знову ж таки, через те, що нитка подається нерівномірно. Бачите, як цей моточок, клубочок для того, щоб видати нитку, має перевернутися. Для того, щоб його перевернути, все ж треба задіяти певну силу, щоб піднявся клубочок, перевернувся. І через це, що ця сила весь час в різний бік направлена, то на один бік перевернути, то на інший. Ось ця вібрація і відбувається. Вібрація розхитує направляючу. От. І її трошечки вперед. Ще трошки. Ще зовсім, зовсім трошки. Майже ось ще. Крихітка ось ця.
Можна і не вкладати, так можна, може, як ви закріпите. Я вкладаю за малюнком, це просто баловство чисто. Так, першу нитку підняли і навіть витягли, бо ниточку будемо зсередини брати для в'язання. І тепер підняли. Трошечки все одно кратер вийшов, але не таке страшне, як, бачите, плаский все ж таки. А ось тут був зовсім м'якенький моточок. Ось такі моточки в мене вийшли, друзі. Що, трошечки посшиваємо, чи будемо завершувати стрім, як ви налаштовані? Посшивати, не посшивати. Добре, друзі, будемо, мабуть, завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність і підтримку. Дякую всім, хто пізніше трошечки подивиться, зайде. От. Всім, друзі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!